Доброго ранку, мої любі малята! Дуже рада вас вітати. Малята, сьогодні на вулиці так похмуро, так неприємно. А давайте, щоб трішки покликати сонечка, назвемо його лагідно. Як ми можемо назвати сонце лагідно? Сонечко, так? Сонечко, а яке воно? Ніжне, ласкаве, тепле. Можливо, вона нас почує і вигляне з віконця. Малята, пригадайте, з якими літерами ми вже з вами познайомилися? Так, з літерою А та з літерою У. А скажіть мені, будь ласка, давайте пограємо в таку гру. Назви ласкаво. Пригадаємо, які ви знаєте імена на літери А та У, і будемо називати ці імена ласково. Так, ласкаво. Отже, яке знаємо імена на букви А? Аня. Як ми скажемо лагідно? Анічка, так, Анютка. Ще яке ім'я пригадаєте на літеру А? Андрій. Як ми скажемо лагідно? Андрійчику, так, Андрійко. А ще Алла, як можемо сказати? Алочка, так. А на літеру У яке ім'я? Ульянка, як скажемо лагідно? Ульяночка, так. А ось послухайте такі слова. Імена Марина, Міла, Максим. З якого звука вони всі починаються? Так, зі звука М або М. Так? Як ми скажемо лагідно Марина? Маринка, Міла, Мілочка, Максим, Максимочка. Сьогодні на занятті ми з вами познайомимося зі звуком М і позначенням його на письмі літерою М.
Малята, давайте розглянемо ось ці предмети і знайдемо серед них ті предмети, назви яких починаються зі звука М. Молоко, згодна, морозиво, морква.
А лимон та цукерка починаються зовсім з інших звуків. Згодна з вами?
Послухайте віршика. Малювали мавпенята, мавпу маму, мавпу тата, малювали мальву квітку, будуть малярами дітки. Це віршик Тамари Коломієць. А скажіть мені, будь ласка, який звук найчастіше повторюється в цьому віршику? Так, це звук М. Промовуємо його ще раз. М. Який це звук? Приголосний. Чому? При вимові цього звука струмінь повітря, що виходить із ротика, зустрічає перешкоди із губ. Пригадайте і назвіть слова із вірша, в яких є звук М. Малювали, мавпенята, мавпу маму, мавпу тата, малювали мальву малярами. Так? Так, малята, давайте зробимо звуковий аналіз слова мавпа. Отже, малята, давайте зробимо звуковий аналіз слова мавпа. М, М. Який перший звук? Звук М. Приголосний, твердий. Як ми позначаємо? Однією рисочкою. Наступний звук мавпа. Мавпа. Так, це звук А. Який це звук? Голосний, і позначаємо ми його кружечком. Наступний мавпа. Мавпа. Так, це звук В. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Мавпа, мавпа. Так, за звуком В йде звук П. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. І останній звук у цьому слові мавпа. Так, це голосний звук А, який ми позначимо кружечком. Малята, давайте порахуємо, скільки ж в слові мавпа складів. Що треба зробити? Так, покласти руку полочкою. Мавпа. Скільки разів, сказали ми?
Вдарилося наше підборіддя по ручці? Два рази, тобто два склади. Скільки голосних звуків у цьому слові? Так, два голосних звуки. Пригадуємо, що скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. Мавпа. А який же склад буде наголошеним? Що треба сказати? Так, виділити якийсь певний звук. Мавпа, так? Перший звук А наголошений. Молодці, малята.
Розгляньте букву М. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички. Узялись вони за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. Ось така буква М. Погляньте, будь ласка, нижче приведені варіанти написання букви М. Ось це написання букви М рукописним шрифтом, а інші це інші види шрифтів, які можна використовувати для написання цієї літери. Так, спробуйте скласти букву М з пальчиків, а також із паличок, а можливо з олівців або ручок. Що у вас знайдеться під руками? Що робить дівчинка? Дівчинка годує ляльку, згодна з вами. А що вона при цьому каже? А. Послухайте казочку. Пішла буква А в гості до букви М. Буква А йшла і співала Ам. Вийшло Ам. Наступного дня буква М пішла до букви А. М, А. Разом у них вийшло Ма. Так, дивіться, йшла А до М. Було Ам. Йшла М до А. Вийшло разом Ма. Давайте спробуємо прочитати ще склади з буквою М. Прочитайте склади, в яких складах звук М вимовляється м'яко, а в яких твердо. Му.
Ма, ми, мо, мі, ме. Отже, давайте ще раз прочитаємо. Му, ма, ми, мо, мі, ме. В яку в складах звук М вимовлявся м'яко? Так, в складі мі. Мі, мі, мі. А в яких твердо? Му, ма, ми, мо, ме. Ми з вами казали, що звук І завжди робить попередній приголосний звук м'яким.
А зараз я пропоную вам пограти в гру «Прочитай склад і додай останнє слово». Погляньте, написані склади. Читаємо перший склад. Ма, ма, ма. На дворі що може бути? Зима. Добре. Ам, ам, ам. Багато кого? Мам. Му, му, му. Білет кому? Добре. Ум, ум, ум. Великий, що ми маємо? Розум. Молодці. Отже, малята, з якою літерою ми сьогодні познайомилися? Так, ми познайомилися з літерою М і навчилися читати склади з цією літерою. Я буду від вас чекати фото, де ви викладете цю літеру вдома. Можливо, з пальчиків, можливо, з паличок, а можливо, навіть з олівців. До побачення, до наступних зустрічей!